Мукачівський міськвиконком спрямував один мільйон чотириста тисяч гривень для поранених захисників, бійців, які повернулися з полону, а також сім'ям загиблих військовослужбовців. Окрім того, додатково виділили понад один мільйон гривень для сорока семи жителів, які потребують дороговартісного лікування.
Даним рішенням пропонується надання матеріальної допомоги громадянам за такими напрямками. Це надання допомоги на пох-, родинам на поховання, надання допомоги на поранення і надання допомоги особам, які повернулися з полону. Загальний кошторис витрат становить мільйон чотириста вісім тисяч п'ятсот гривень.
Також понад півмільйона гривень з місцевого бюджету пропонують виділити для закупівлі безпілотних літальних апаратів військовій частині А сорок шість тридцять вісім.
Пропонується схвалити проект внесення змін до програми поліпшення умов несення служби даної військової частини. А саме додатково пропонується виділити кошти в сумі п'ятсот дев'яносто тисяч гривень для забезпечення придбання безпілотних літальних апаратів. Загальний обсяг фінансування даної програми передбачений був раніше вісімдесят три мільйони шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Якщо будуть схвалені зміни, загальний обсяг програми буде становити загальну суму вісімдесят чотири мільйони двісті шістдесят п'ять тисяч гривень.
Внесли зміни до програми забезпечення населення пільговими медикаментами та лікарськими засобами. Додатково на ці цілі спрямують п'ять з половиною мільйонів гривень.
Зміни стосуються змінами до паспортної частини програми, а саме соціальна аптека, Мукачівське міське комунальне підприємство «Соціальна аптека» вводиться як відповідальний виконавець програми і учасник програми, а також зміни щодо збільшення фінансування на п'ять з половиною мільйонів гривень на третьому етапі, а це забезпечення рецепта, рецептами пільгових категорій населення в двадцять четвертому році. З чим це пов'язано? Це пов'язано із, по-перше, збільшенням цін, по-друге, із збільшенням кількості пільгових категорій населення за рахунок учасників бойових, членів загиблих сімей, а також внутрішньо переміщених осіб.
Заслухали підсумки виконання програм економічного і соціального розвитку та бюджету громади за перше півріччя. За шість місяців поточного року до місцевої казни надійшло понад сімсот шістдесят чотири мільйони гривень.
До загального фонду бюджету надійшло сімсот чотирнадцять і дев'ять мільйонів гривень. Це податків, зборів та інших доходів п'ятсот сорок три і один мільйон гривень. Рівень виконання становив дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. До уточненого плану не, не надійшло два і п'ять мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження у співставних умовах, тобто без військового П Д Ф О, зросли на одинадцять і шість відсотків.
Матеріальну допомогу отримали триста двоє громадян на суму шість і один мільйон гривень. На виконання заходів програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях видатки склали вісім і два мільйони.
На безоплатний та пільговий відпуск лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань мешканцям громади надано п'ять і вісім мільйони гривень.
Також збільшили фінансування програми розвитку освіти. Зміни стосуються виплати премій педагогам та учням, які успішно склали ен ем те. Крім того, передбачено додаткові кошти для підтримки талановитих спортсменів.
У зв'язку з тим, що збільшилася кількість спортсменів, частково я вже говорив про чемпіонів Європи та одного чемпіона світу, є необхідність внесення змін до програми на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. І у зв'язку з цим вносяться зміни до програми, переліку заходів і відповідних пунктів, і в тому числі щодо обсягу загальних витрат на виконання програми, який в результаті прийнятого рішення становитиме п'ять мільйонів чотириста вісім тисяч дев'ятсот гривень.
За рахунок місцевого бюджету у багатоповерхівках буде проведено капітальний ремонт дев'яти ліфтів, які перебувають в аварійному стані. Також для безперебійного водопостачання водоканалу передали генератор потужністю тридцять п'ять кіловат. Він забезпечить роботу одного з найбільших водозаборів міста під час відключень електроенергії. Внесли зміни й до програми підтримки малого та середнього бізнесу. Компенсацію за придбані альтернативні джерела електроенергії одержать ще двоє суб'єктів господарювання.
Передбачається збільшити загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, на двісті сорок чотири і сім тисяч гривень. Тобто загальна сума по програмі складатиме протягом цього року чотириста вісімдесят сім і вісім тисяч гривень. Ця сума передбачається на компенсацію частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозбереження ще двом суб'єктам господарювання нашої громади, які пройшли обласну комісію із підтвердженням щодо їх реалізації.
Схвалили низку питань, що стосуються прав захисту дітей. Зокрема, у два дитячі будинки сімейного типу буде влаштовано вісім дітей, які залишилися без опіки. Сьогодні статусу позбавлених батьківського піклування знову набули двоє дітей та п'ятеро постраждалих від війни. Крім того, заслухали звіт лікарні Святого Мартина за другий квартал цього року.
Планова сума доходів за другий квартал двадцять четвертого року склала сто дев'ять мільйонів чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. В тому числі доходи згідно договору з ен ес зе у сто мільйонів вісімсот тисяч гривень, власні кошти, отримані від платних послуг чотири мільйони шістсот тисяч гривень, кошти з місцевого бюджету, передбачені на оплату комунальних послуг чотири мільйони вісімдесят п'ять тисяч гривень. Фактичні доходи за другий квартал двадцять четвертого року склали сто шість мільйонів вісімсот двадцять одна тисяча гривень.
Для лікарні було придбано додаткове обладнання на понад два мільйони гривень. Монітор пацієнта, апарат штучної вентиляції легень, інфрачервоний обігрівач для новонароджених та інше необхідне оснащення. Нагадаємо, цьогоріч на базі пологового відділення створено перинатальний центр.